Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хочеться подивитись на рунах, що потрібно робити, щоб віднайти свою силу, щоб зрозуміти, з якою силою взаємодіяти, щоб життя наповнювалось тими енергіями, котрі потрібні, щоб назвати своє життя саме життям, а не існуванням. Покажіть нам, руни, що потрібно зробити для того, щоб відновити, зрозуміти і знайти свою силу. Покажіть нам, руни. Покажіть, що станом на зараз, що потрібно зробити. Так, порада перша. Потрібно прояснити своє ставлення до того, чому не вистачає ресурсності, чому не вистачає, можливо, сили волі, сили духу, гармонізувати свій простір, своє життя, свою, своє бачення своєї реальності. Треба знайти прояснення, зрозуміти. Бо на даний період часу руни показують, що зараз, як наче в когось немає просто наповнення. Життя здається, можливо, трохи пустим якимось, а в когось, можливо, дійсно не вистачає сили волі, не вистачає внутрішнього стержня, первинного імпульсу гармонійно, гармонійно існувати в цьому світі. Для декого потрібно прояснити, чому нема бажання, чому немає внутрішнього поклику створювати стосунки, саме гармонійні стосунки, котрі можуть бути як особистими, так і взагалі з людьми, з друзями. Можливо, в когось немає друзів, можливо, в когось немає взаєморозуміння з близькими людьми. Це потрібно прояснити в першу чергу. Прояснити, чому не, не вистачає ресурсності, чому ви не вбачаєте, можливо, якоїсь цінності в цьому. Для декого тут іде, як людина не розуміє і не бачить цінності саме в гармонії. Можливо, хтось доволі егоїстичний і звик натягувати ковдру на себе, як то кажуть. Це потрібно все прояснити. Покажіть, руни, ще точніше, що потрібно зараз зробити, щоб відновити свою силу. До речі, для декого, не для всіх, тут іде порада е, прояснити, чому ви відмовляєтесь, чому у вас не вистачає сили волі взяти свій дар. Дар, якийсь дар. Так, покажіть ще, руни, точніше. Що? Так. Потрібно підбити ітоги. Потрібно зрозуміти, до якого результату ви дожили зараз, станом на зараз, що ви отримали від свого життя, до чого ви дожили, бо показується, що флюгер вашої долі, він вам шанси давав. І, можливо, навіть зараз, зараз у вас є якийсь шанс, доля так розвернулася до вас, що він вам пропонується. І хтось з вас розуміє, що це ваша потреба. Потреба, можливо, в таємних знаннях для когось тут проходить. А хтось боїться, боїться, є блоки. І блоки, знаєте, страхи ваші більше, ну вони як наче ви з острахом сприймаєте можливість налагоджувати стосунки, можливість створювати стосунки. Можливо, ви в це вже не вірите. І від того у вас немає зараз ресурсності. Знаєте, буває так, що коли ти зустрічаєш свою людину, людину по долі, щирого друга, кохану людину, людину таку, яка, ну, допоможе і підтримає тебе на твоєму шляху, це надихає. Це надихає, але ви чомусь не берете шанс, чомусь ви остерігаєтесь, можливо, не довіряєте. Можливо, у вас є якісь програми. Програми з минулого, котрі тримають вас в обмеженнях на цей рахунок, якісь острахи. Покажіть, руни, про що тут точніше. Так, про що тут? Про що? Так. На когось з вас руни так показують. В результаті вашого життя, в результаті ваших дій, як підсумок, можливо, мала вплив якась жінка. Вона, як наче, робила вас уязвимим і беззахисним. Можливо, ви залежали якось від неї. І це було перешкодою вашою. Для когось дійсно була перешкодою якась жінка, якась незрозуміла з нею ситуація, підвисла, незрозуміла, холодна. І зараз це викликає якісь страхи і блоки. Для когось з вас в результаті вашого життя, як підсумок, є зневіра, є е, втрата зв'язків з вищою силою. Це потрібно зрозуміти і прояснити. Тому що втрата цього зв'язку для декого також була е, скоєна, ну, також, як наче якоюсь жінкою. І це також, як забрало вашу силу, можливо, або викликає у вас тепер якісь страхи, як фантомні болі. Дехто знаєте, повинен сподіватись більше всього на себе, щоб наростити, наростити свій потенціал. Шанс доля зараз дає, руни так показують. Але ви його якось знецінюєте або остерігаєтесь. Шанс вийти з застою. І ваші обмеження, вони є те, що вас, ну, не дає вам далі розвитку. Воно вас гальмує. Ваші обмеження, страхи, блоки, небажання бачити власну е, силу, небажання приймати, е, рівноцінно обмінюватись з людьми, зі світом, самим собою, небажання гармонізувати. Це якийсь страх, це якісь обмеження. Щось вас лякає. Для декого з вас є як порада виходити з кризи якось так, щоб, знаєте, от як злиття з природою. У вас не вистачає ресурсності, тому що, ну, шанс такий є, є набратися природних енергій, є відкрити в собі шанс оці енергії розвитку, розквіту, творчої енергії. Якщо ви жінка жіночої енергії, не боятися бути жінкою. Думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що зараз у вас є шанс розкритися саме як жінці, саме як, знаєте, як богині плодороддя може, як наче тій, яка може щось народити, щось нове. Якась енергія така йде, знаєте, як відродження, зростання, розквіту. У вас зараз цього немає. Ви або боїтеся розкритися, або вважаєте, що це для вас неважливо. І це підвішує все це, вас підвішує в якомусь непевному стані. Якщо це стосується вашого дару, то ви його боїтеся, чомусь боїтеся взяти, розкрити, І все якось завмерше таке, завмерше. Що ж робити? Покажіть руни. Що зробити потрібно станом на зараз? Прояснити. Так, прояснити, висвітлити всі проблеми, пізнати всі свої страхи, зрозуміти, який доля зараз дає шанс, пізнати той напрямок, котрий закриє ваші потреби, котрий вам, ну, потрібен просто. Можливо, новий проект, можливо, щось таке нове, чого в вашому житті не було ще. Але ви, ну, якось остерігаєтесь, ви боїтесь розкритись повністю. Ви зараз, як наче, трохи в замороженому стані такому. А що потрібно зробити, щоб взяти свою силу, щоб наповнитись? Покажіть руни. Що потрібно зробити? Так. Так, дивіться, перша порада ще буде такою, що потрібно рухатись далі, не зупинятись. Треба взяти своє життя в свої руки, під контроль, контролювати. Знаєте, якщо у вас десь є потяг до чогось, є щось нове, що ви довго виношували або про що мріяли, і це нове може відкрити вас, ваші енергії наповнення, то вам потрібно до цього йти і прокладати, знаєте, як русло. Русло, по якому потече потім, потім ваша енергія, коли ви зможете після себе залишити слід. Спершу треба проложити русло, підготувати майданчик для своєї діяльності. А для цього те, треба зруйнувати те, що вас, ну, як наче вганяє в нерозуміння. Можливо, знань не вистачає, можливо, взаєморозуміння у вас не вистачає. Ви не вмієте домовлятися з людьми, можливо. Ви не вмієте знаходити якісь спільну мову, можливо, з соціумом, можливо, з окремими людьми. Ви боїтеся якось цього, ви не довіряєте, можливо, людям. У вас є як блок, одна з перешкод – це відстороненість. І це відсутність, знаєте, як гармонійних потоків, налагодження контактів, як страхи, як, можливо, бажання десь відсторонюватись. А вам потрібно рухатись далі, прокладати русло і руйнувати обмеження, руйнувати оце усамітнення. Хтось з вас зачиняє себе, усамітнює, не дає розкритися своїй енергії. Хтось з вас не довіряє, не довіряє світу, не довіряє партнерству, можливо, дружбі. Я не закликаю вас знаходити собі багато друзів зразу, і руни цього вам також не радять. Просто вам потрібно взяти відповідальність і підготувати майданчик для того, щоб наповнюватись, щоб ваше життя, знаєте, як не було пустим. В кожного це своє. І кожен, мабуть, розуміє, про що тут. В кожного є своя чаша, свій сосуд, який може наповнити, який може наповнитись вами. І вам потрібно це прояснити і зрозуміти. І зруйнувати обмеження, ширше глянути. Тільки ми самі можемо творити свою реальність. Потрібно зруйнувати якісь стереотипи, якісь, знаєте, хтось, можливо, дійсно хоче підійти до справи по-легкому, коли замість нього, можливо, хтось щось зробить, або, знаєте, як не хочеться виходити з зони комфорту. Це потрібно зруйнувати, якщо хочеться після себе залишити дійсно слід, якийсь вісомий слід, і потім в кінці свого життєвого шляху не озирнутися і не сказати, що життя пройшло марно. Вам потрібно до цього рухатись, до розширення своєї свідомості. Якщо хочеш Пізнати свою силу, взяти свій дар, створити щось нове в своєму просторі, створити нову реальність. Руйнуй стереотипи, виходь з обмежень. Для декого є порада, рухаючись по своєму життєвому шляху, руйнувати безвідповідальність. Ніщо не дається по-легкому. Це дуже рідко буває. Для декого безвідповідальність за своє власне життя навіть є тим, що не дає розвитку, що заморожує ситуацію. Добре, покажіть, руни, ще пораду. Що потрібно зробити, щоб життя наповнювалось? Наповнювалось, було ресурсним, наповненим, гармонійним. Покажіть, руни, як взяти свою силу, як наповнитись станом на зараз. Станом на зараз. Станом на зараз. Так, дивіться. Що потрібно зробити? Для декого тут, тут допоможе кохання і пристрасть. Проявлення. Не закривати в собі ці емоції, ці почуття. Для декого тут дійсно йдуть потоки закоханості, кохання, пристрасть, вогонь і проявити це. Проявити це не по-легкому, а з усією відповідальністю, чесно і по справедливості. Бути справжнім, бути чесним, самим собою навіть. Горіти, якщо горіти, то горіти. Якщо любити, то любити. Якщо творити, то творити. Проявлятись, не зачинятись. Для декого тут порада інтуїція, магія. Обрати це. Взяти свій потік, налагодити контакт з вищою силою і Обрати це як той факел, який освітлює шлях. І йти до цього, не боятися, проявлятися, брати цей потік. Доля зараз вам дає такий шанс. Острахів не може бути. Це головна порада. Чесно, по справедливості, як воїн, взяти потік важливий для себе, горіти ним. Якщо у тебе є задум зробити якийсь творчий проект, тут є натяк на талановитих людей, проявляйтесь, не бійтесь, ідіть до своєї цілі. Ідіть. Для декого тут дійсно можна налагоджувати контакт, потік зі своєю силою, відкривати в собі цей дар, обрати це як свій шлях і йти. І тут є посилання до скандинавських богів, до Одіна, до Тюра, до богів-управителів. Можливо, у вас є з ними зв'язок. І є посилання, що для декого є можливість відкривати собі, собі жіночі енергії Фреї, але тільки тоді, коли ви зрозумієте, що потоки цієї богині потрібно брати всі, без винятку. Якщо це вам підходить, ви зможете взяти її потоки. Шанс зараз дається на розквіт цих енергій. Для декого тут може бути зв'язок з Перуном, богом війни. Подумайте про це. Так. Але магія тут є, натяк на взяття потоку магії і обрати це як свій шлях. Не боятись проявлятись. Тут ідуть кардинальні зміни потрібні. Кардинальні зміни і не повторювати своїх минулих помилок. Кожного це своє.
Не втрачати, не брати інформацію до уваги, котра є непевною, не контактувати з силами, котрі не ваші, до котрих не тягне. Тут якісь кардинальні зміни. Якщо магія, то магія повинна бути ваша, ваша, внутрішнє ваше знання. Так, це щось нове, це нові енергії, це новий період. Кардинально змінити для когось навіть власні знання, можливо, чомусь повчитися, можливо, від чогось відмовитися, можливо, зрозуміти, що все те, що досі ви робили і знали, було трохи не ваше або трохи не відповідало вашій сутності. Тут по результату потрібно щось інше, нове, яскравіше. Так, нестандартний підхід. Тут, де для декого йде порада, відмова від системи, від системи, від заскорузлих звичок, від старих модель, моделювань своєї поведінки, своєї реальності. Тут потрібно щось нове. Ну, ось такий вийшов розклад. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго вечора.